Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, яка гарна коробочка. Вона не звичайна, а чарівна, тому що в ній сховалася казочка. Але вона не відкривається. Щоб відкрити коробочку і дізнатися, яка там казочка, потрібно відгадати загадки. Гавкає, кусається, а в дім не пускає. Хто це? Молодці, дітки, це собачка. Гострі нігті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Хто це? Так, це киця. Невеличка та сіренька, в норі мешкає тихенько. Вночі по хаті нирк я шукаю сало і сир. Дітки, хто це? Це мишка. Молодці, дітки, відгадали всі загадки, і коробочка відкрилася. А в цій коробочці казочка про рібку. Сідайте зручно та слухайте уважно. Казочка про рібку. Якось весною посадив дідусь рібку. Виросла рібка, гарна пригарна. Став дідусь рібку із землі тягти. Тягне руками, вперся ногами, а витягти рібку не може. Тоді дідусь покликав бабусю на допомогу. Стали вони рібку удвох тягти. Бабуся вхопилася за дідуся, дідусь за рібку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Покликала бабуся онучку. Стали вони втрьох рібку тягти. Онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь тягне за рібку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді покликала онучка собачку жучку. Стали вони вчотирьох тягти рібку. Жучка тягне за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь тягне за рібку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді покликала жучка кицьку. Стали вони п'ятьох рібку тягти. Кицька тягне за жучку, жучка тягне за внучку, внучка за бабусю, бабуся тягне за дідуся, а дідусь тягне за рібку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді покликала кицька мишку, і стали вони шістьох рібку тягти. Мишка тягне за кицьку, кицька за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся тягне за дідуся, дідусь тягне за рібку. Як потягнуть, як потягнуть, і витягли рібку.
Мораль казочки така. Разом всією родиною будь-яка справа вирішується набагато легше. Дякую, дітки, за увагу! До побачення та до нових зустрічей!